Сонячний привіт. Так, у нас фантастична Олімпійська рів'єра. Спекотно після штормів, після гроз і дощів. Сьогодні ми згадаємо, хто як свій пляжний відпочинок, і подумаємо, що ж можна робити у Греції біля води, окрім таких закладів, да, які тут є. Можна собі взяти шезлонг, заплатити за щось на барі за 4-7 євро і відпочивати цілий день. На цьому фланзі та сама історія. Але у нас є свої такі забави, де можна потратити реально кілька годин часу. Ми собі так скрупульозно, скрупульозно. Я його спіймала все-таки, дивіться. <laughs> Посейдон собі не забрав. Так, ну що, це перший нефрит. Ось він. Красивий. Зараз покажу. Геліос, дай нам сонця, будь ласенька. Він напівпрозорий. Такий симпатяшка зеленкуватий. Не знаю, може у воді буде видно його. Ну так, да, у воді також видно, що він зелений. Так, ну що, давайте кальцити, кварцити. Чим у нас багата матінка земля під Олімпом? Кальцити, кварцити. Хто перший побачив, ви мені говоріть, а я буду його приближати. Після шторму салат є. О, до речі. <laughs> Клас. Ми його зразу і знайшли. Ось він. Такий мало із прожилками. Ну що, пішли далі. Можемо зупинитися, зосередитися на чомусь і знайти ще. Це кальцит. Ми його Посейдону туди відправили. О, тут з гематитовою вставочкою. Такий червонявий, мало червоний. Що, може, кварцитик десь знайдемо, прозоренький, разом з вами. І отак от година за годиною. Година за годиною. Сьогодні навіть яшму знайшла червону. Так, ось іще один нефрит. Симпатяшка такий в колекцію.
У нас їх уже два. Ну що, можна зупинитися, да, і щось на чомусь зосередитися. Так, о, ще один нефрит. <laughs> Зелений товариш. Так, кальцит. Ой, дивіться, ось які лежать. Кальцит. Ось. О. І отакий гарнюнечка, гарнюня. Просто як підвіска, уже готова підвіска. Десь. Ну, а так взагалі вони манюпуські. Взагалі сонячний, прозорий, симпатичний. Отак потихеньку, помаленьку проходить життя в пошуках чогось. І якщо ми знаходимо те, що нам подобається, окей. Якщо знаходимо те, що не подобається, ну, можемо продовжити пошуки далі. Або ж зупинитися на тому, що не подобається. Так до чого? Я вам бажаю, щоб ви знаходили тільки те, що вам подобається, і насолоджувалися своїм життям завжди. Світіть своїм задоволенням, своєю радістю і будьте щасливі у своїх знахідках. Любіть життя. Так, воно прекрасне.